Вітаю, друзі! Я вам зараз розкажу такий невеличкий лайфхак, такий вихід, як поступити, коли в тебе у Китаї закінчилася батарея, сіла батарея у твоєму смартфоні. Ось що придумали в Китаї. Є такі стаціонарні бокси, в яких є виходи для підзарядки батарей, тобто павербанків. В будь-якому місці, в якому б ви не були, існують і стоять ось ці бокси. Тобто ти реєструєшся на сайті, вписуєш свою електронну почту і свої дані і користуєшся з допомогою QR-кодів. Взяв, позаряджав, назад вставив в якомусь іншому місці. Не обов'язково ти можеш в Шанхаї взяти цю батарею, приїхати в Гуанчжоу і віддати її. І тобі на рахунок накопичується твій баланс, за який ти повинен заплатити. Ось так.